У мами багато справ на кухні. А ще можна навчити дитину допомагати мамі, адже дитина дуже радіє таким хвилинкам. Відбувається цікава та корисна гра. Справжні фрукти не можуть замінити іграшкові. Дайте дитині попередньо вимитий банан і запропонуйте зняти з нього шкірку, а потім порізати його на шматочки, використовуючи ніж з іграшкової посудки. Дитина ріже банан на шматочки та за допомогою шпажки з тупим кінцем переносить кожен шматочок на тарілочку. Відбувається цікава гра і пізнавальний розвиток дитини, адже дитина вчиться користуватися кухонними предметами та сервірувати стіл. Розвивається дрібна моторика, мовлення, смакові властивості та інші сенсорні еталони. Ігри на кухні є найкращими для дитини дошкільного віку. Ось так банан я різала, на шматочки різала, шпажку нанизала і в тарілку переклала. В гості прийде подружка моя, смакувати будемо і вона, і я. Ось так гарно Віталінка справилась із завданням. Порізала бананчик на шматочки і красиво розклала ці шматочки по тарілочках. Молодець!